Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І сьогодні ми з вами поговоримо про норвезьку мову. У своєму відео про шведську мову я розповідав про такий термін, як північно-германські мови. До північно-германських мов належать до північно-германських мов належать данська, норвезька, шведська, фарерська та ісландська мови. От. І, власне, до чого ж я веду? Я перш за все веду до того, що я перш за все веду до того, що я перш за все веду до того, що я веду до того, що найближчими до норвезької мови є данська, шведська, ісландська та фарерська мови. Та все ж таки, якщо продовжувати тему сьогоднішнього відео, то у своєму відео про шведську мову я розповідав про Кальмарську унію. Так от, у 16 столітті, якщо я не помиляюся, то у 16 столітті Швеція вийшла із Кальмарської унії, і після виходу Швеції з Кальмарської унії збереглася Дансько-Норвезька унія. От. А Під час реформації Біблія була... Що стосується реформації, то під час реформації... Так. А взагалі, посилання на джерело інформації про історію норвезької мови буде в описі до відео. А якщо продовжувати тему, то Дансько-Норвезька унія припинила своє існування тільки у першій половині 19 століття. А уся справа в тому, що Данія була союзником Наполеонівської Франції. От. Як результат, після завершення Наполеонівських воєн Дансько-Норвезька унія розпалася, а Норвегія перейшла в унію зі Швецією. А Норвезько-Шведська унія проіснувала до початку 20 століття. От. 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 І, власне, до чого ж я веду? Я веду до того, що десь у 19 столітті почали розвиватися такі стандарти норвезької мови, як Ріксмол та Самношк. От. І, власне, я веду до того, що уже у 20 столітті Ріксмол був перейменований на Ріксмол був перейменований на Букмол, а відповідно Сам ножик, а відповідно самнорськ був перейменований у нюношк. Так от. Так от, якщо говорити про нинішні реалії, то у нинішній норвезькій конституції написано, що нюношк і букмол є рівноправними стандартами норвезької мови і все ж таки найпоширенішим стандартом норвезької мови у Норвегії є букмол. А що стосується нюношка, то що стосується нюношка, то нюношк у Норвегії не настільки поширений. Тож далі буду розповідати саме про букмол. І якщо я буду порівнювати букмол із нюношком, то це відео може надовго затягтися. Тож, переходимо до фонетики і ортографії. Отож, у норвезькому алфавіті налічується 29. У норвезькому алфавіті налічується 29 літер. І до чого ж я веду? Я веду до того, що зараз поговоримо про деякі правила норвезької фонетики. І разом з тим поговоримо про деякі правила норвезької ортографії. От. От. У норвезькій мові лігатура А позначає відкритий звук Е. От. А ось, відповідно, літера А з кружечком позначає звук О. А ось відповідно літера О з діагональною рисочкою позначає звук Е. От. Та все ж таки, хотів би трішки детальніше поговорити про літеру А з кружечком.
А уся справа в тому, що літера А з кружечком була введена у норвезький алфавіт лише у 19 столітті, а до 19 століття для звуку О використовувалася подвійна літера А. От. І це пов'язано із тим, що у норвезькій мові літера, оце латинська літера О позначає звук середній між О та У. Тобто у норвезькій мові літера О позначає звук середній між О і У. Що стосується латинської літери У, то у норвезькій мові латинська літера У позначає звук середній між Ю, У та центральним звуком И. От. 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 І що стосується літери Y, то у норвезькій мові літера Y позначає звук Ю. От. А тепер переходимо до граматики. Якщо вже говорити щось про граматику, то у норвезькій мові тут у норвезькій мові є три роди. От. От. І все ж таки, для спрощення норвезької граматики також норвежці використовують два роди. От. І, власне, до чого ж я веду? Я веду до того, що у норвезькій мові може бути відносно проста граматика. Дієслівна система у норвезькій мові проста. От. Якщо, звісно, не враховувати деякі, деякі складнощі. А переходячи до лексики, хотів би сказати, що основний пласт норвезької мови складають слова германського походження. А загалом джерела інформації будуть в описі до відео.